У європейських країнах дорослі мають від 2 до 5 простудних захворювань на рік, а діти ще більше – від 6 до 12. Багатьом хочеться простого рішення, як убезпечити себе і не випадати з робочих буднів. Але які з добавок дійсно доказово можуть знизити ризик схопити інфекційні захворювання та полегшити симптоми, якщо вже зловив. Це відео точно буде корисне тим, для кого сезонні хвороби – це як небажана традиція. В такому випадку організм явно сам не справляється, ну а спосіб життя в цьому ніяк не допомагає. Тому давайте розглянемо, які добавки можуть бути корисні для профілактики, а які можна використовувати, щоб пришвидшити одужання. Відверто, без перехвалювання і перебільшення ефекту. Бути спортивним просто. Поїхали! Сама по собі імунна система дуже складна. Є спеціальні клітини, білки, які повинні працювати як єдиний механізм. Вони виявляють, сигналізують, розпізнають, підбирають найкраще рішення, зброю і борються з чужаком хворобою. Влазити в деталі роботи імунної системи ми не будемо, проте добавки в цьому далеко не ключовий гравець. Це треба визнати. Основну силу і стійкість формує спосіб життя. Ми можемо повпливати тільки на те, щоб не додати проблем і не послаблювати імунну систему. А саме, як мінімум, не мати найризикованіших дефіцитів. Про них буде далі. Необхідно забезпечувати, поставляти організму все необхідне, щоб будувати з цього ті самі клітини, білки для знищення вірусів і не давати ускладнень, поширення запалень. Також доповнювати раціон антиоксидантами, біоактивними речовинами. Система імунітету дуже вразлива до окиснених клітин вільними радикалами. І неважливо, це від виснажливих холодних умов, погане харчування, стрес чи як наслідок інших хронічних хвороб. І ось зараз, коли ми розібралися, на що можна вплинути, переходимо до самих добавок. Вітамін Д. Взагалі його прирівнюють навіть до гормонів. Він модулює як вроджену, так і адаптивну імунну систему. Не будемо перехвалювати, що закидуючись вітаміном Д, можна отримати надійний захист. Весь ризик в дефіциті. Ось великий метааналіз, в якому зафіксували, що люди з низьким рівнем вітаміну Д дефіцитом мають вищі ризики захворіти ГРВІ. Вітамін Д взагалі найпроблемніший з точки зору дефіцитів, бо трапляється найчастіше, особливо в темну і холодну пору. Тому, щоб не ризикувати, потрібно переконатися, що рівень вітаміну Д достатній, краще за аналізами. Або просто профілактично, про всяк випадок, пропивати 1000-2000 вітаміну Д щодня. Глютамін – це амінокислота, яку вважають дуже важливою для імунітету. І тут не посперечаєшся. Але є нюанс. З неї дійсно організм утворює багато речовин, які борються з вірусами. Проте ця амінокислота не є незамінною. Крім того, її багато в білковій їжі, наприклад, в звичайному молочному протеїні. І ось в цьому великому огляді вченими сказано, що майже немає ситуацій, коли глютамін може дати якісь додаткові корисні ефекти. Але все ж, що можна рекомендувати? В період ризику чи вже в хворобі не знижуйте рівень білку в вашому раціоні П'єте ви амінокислоти чи протеїн, але не тренуєтесь через застуду, все одно продовжуйте. Організму це потрібно для боротьби. Окремо приймати глютамін є сенс тільки у двох випадках. Для важких хворих, переважно лежачих, які недоотримують білок і не можуть його перетравлювати. Часто можна використовувати і для людей похилого віку. Друга категорія – спортсмена з перенавантаженнями. Імунка від цього послаблюється, та й взагалі амінокислоти для них ніколи не зайві. Порція глютаміну на день від 5-10 грам, іноді навіть більше. Далі цинк. Це ключовий мінерал, необхідний для функціонування імунної системи на клітинному рівні. Він бере участь у багатьох фізіологічних процесах, зокрема в утворенні білих кров'яних тілець, нейтрофілів і макрофагів, які буквально з'їдають віруси і бактерії. Щодо ефективності, є збірки дослідів, в яких цинк не знизив ризик застудних захворювань, але покращив симптоми хвороби, такі як кашель, нежить, і в цілому зменшив кількість днів з хворобою. Завдяки тому, що цинк посилює імунну відповідь, це полегшує перебіг хвороби. Важливо, що цинк не можна приймати довго і великими порціями. Він може мати токсичну дію і погіршувати всмоктування інших поживних речовин. Оптимально до 40-50 мг щодня на 2-3 тижні. І важливо, щоб форма була не цинк-оксид, а гліцинат чи піколінат. Наприклад, навіть в дорогих популярних мультивітамінних комплексах використовується дешева форма оксиду, яка погано засвоюється. Тому є сенс приймати окремою добавкою. Ми вже розповідали в окремому відео, як правильно обирати форми вітамін і мінералів, щоб вони працювали. Дивись ось тут. І підпишись на канал магазину MUSCLE.UA, щоб не забути глянути. Спіруліна – це добавка з водоростей, яка дає багато поживних речовин, амінокислот, антиоксидантів. На жаль, зараз має все ще слабкі докази того, що напряму впливає на імунітет, але має більш позитивний вплив при хронічному риніті і закладеності носа. Крім того, схоже на те, що спіруліна може пришвидшувати реакцію на гостру алергію та захистити від вірусів і бактерій. Частково це пояснюється тим, що вона може діяти як пребіотик. Оскільки велика частина імунних клітин знаходиться в кишечнику, здоровий баланс правильних бактерій мікрофлори зміцнює імунітет і покращує боротьбу з інфекціями. По прийому 2-3 грами щодня, може бути в таблетках або, як тут, у порошку. Вітамін С. Знаю, банально, але його роль не можна упустити. Це один з основних і потужних антиоксидантів. Окислювальний стрес впливає на важкість і тривалість хвороби. Зараз отримати вітамін С з фруктів легко, їх предостатньо. Ми не в радянському совку живемо. По ефективності. Для профілактики не є суперефективним, а от для пом'якшення симптомів застуди і пришвидшення одужання є сенс. Особливо виражено себе проявляє саме в надскладних умовах, в яких перебувають, наприклад, військові, рятівники чи спортсмени з навантаженнями. По прийому в такі періоди дозування від 500 до 1000 мг на день, іноді навіть більше. Якщо це варіант з додатковими біофлавоноїдами, шипшиною, ацеролою, це навіть краще для засвоєння через ці натуральні компоненти.
Переходимо до рослинних екстрактів, адаптогенів і грибів для здоров'я. Вони потенційно є дуже цікаві для зміцнення імунітету і загального тонусу, бо містять численні біоактивні сполуки, які впливають на організм. Гриби на сьогодні хоч і є популярними, проте дуже хочеться більше досліджень по ним. Ще їх мало вивчали. З того, що виявили, вони є перспективними, особливо в вивченні напрямку імуномодулюючої і протипухлинної дії. Хоча і без досліджень багато хто використовує і має позитивні відгуки. До них відносять різні варіанти: це кордіцепс, шитаке, левова грива чи комплекс, як ось у компанії Solaray, де є мікс з усіх них. В цю ж категорію можна віднести такі настоянки, які здавна використовують, це ехінацея і елеутерокок. Причому більше ефективних спроб застосування було для покращення захворювань дихальних шляхів і кашлю. Ще одна всім відома штука – часник. По ньому вдалося зафіксувати посилення функції імунних клітин. Плюс такої добавки в капсулах, що вона концентрована і не залишить неприємного запаху. Хоча можна розглядати як мінус. Навпаки, запах часнику з рота може тримати подалі від вас ходячих носіїв вірусів, що теж знижує ризик хвороби. Отакий лайфхак. Якщо говорити загалом про усі БАДи, то усі речовини, які мають антиоксидантну дію, будуть давати користь. Просто їх конкретно окремо не вивчали в контексті захворювань. Накопичений окисний стрес – це завжди слабке місце імунітету. Тому ресвератрол, який міститься в винограді, N-ацетилцистеїн або куркумін – потужні антиоксиданти, що теж добре вивчені по впливу на організм. Якщо зібрати в сумарні рекомендації, то до хвороби профілактично вітамін Д щодня у дозуванні 1000-2000, щоб, напевне, закрити дефіцит. Або якщо він точно є, ви впевнені в цьому, дозування можуть бути більші. Рослинні екстракти, гриби. Краще приймати тривалий період 1-3 місяці. Наприклад, в період, коли ви точно знаєте, що часто хворієте. В період хвороби після перших симптомів. Вітамін С у дозуванні від 1000 мг на день можна ділити на кілька прийомів для більш комфортного засвоєння. Сюди ж цинк у дозуванні 40-50 мг щодня, але недовго, до одужання і все. В копілочку до вітаміну С, Д і цинку скажу, що його часто використовують при ковіді. Знову ж таки, це через те, що зафіксували, що ризики смертності, ускладнень і тривалості хвороби частіші, якщо є дефіцит чогось цього. Вважаю за обов'язок все ж подушнити і сказати: найбільший вплив на імунітет дадуть різноманітне харчування, достатній сон, контроль стресу, наскільки це можливо, належна гідратація, ну і шапка, якщо ви на стилі, як я. Є навіть досліди, що адекватні, регулярні заняття спортом до 60 хвилин сприяють зміцненню імунітету. Тому не майте ілюзій прикриватися виключно добавками. Це лише підстрахує вас через лінь. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування і добавок в наш магазин MUSCLE.UA. Лайк, підписка, побачимось.